Отже, сьогодні Україна і Сполучені Штати Америки погодили умови угоди щодо корисних копалин. Ось про таке пише видання Financial Times. І там зазначається, що це сталося після зняття Вашингтоном найжорсткіших вимог. Як зазначають журналісти, Штати відмовилися від вимоги отримати право на п'ятсот мільярдів доларів потенційного доходу від видобутку українських ресурсів. Водночас тепер країни мають створити спільний інвестиційний фонд реконструкції. Кошти з нього будуть спрямовуватися на проекти в самій Україні. У цій версії договору також прибрали пункт, за яким Вашингтон мав би сто відсотків контролю над фондом. Втім, варто зауважити, що домовленість досі не містить жодної згадки про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. У Financial Times також додають, що найближчими тижнями президент Володимир Зеленський поїде до Білого дому для церемонії підписання цієї угоди. Тож, як бачите, дійсно умови змінюються і тут, мабуть, працює формула, що потрібно замахнутися на сонце. Якщо не вдасться до сонця, то хоча б до місяця долетимо. І бачите, кожна зі сторін намагається спершу підвищувати ставки, ну а далі посміялись кожен з позицій одне одного, а далі домовляємося серйозно. Ось такий ліричний відступ на цю тему, але продовжимо тим, що вже цього тижня лідери Європейського Союзу зберуться у Лондоні, щоб обговорити питання безпеки в Європі. Зустріч підтвердив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Отже, він підкреслив, що на зустрічі будуть обговорювати швидку мобілізацію європейських країн у сфері фінансування, оборони та посилення безпеки на континенті. Також прем'єр-міністр Польщі зазначив, що Європейська комісія готує новий оборонний пакет і подробиці його будуть оголошені на спеціальному саміті лідерів Європейського Союзу, який відбудеться шостого березня. Отже, до статистики. Після того, як в Україні стане безпечно, до неї повернеться тридцять відсотків тих, хто її покинув після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ось про таке заявив міністр національної єдності Олексій Чернишов на заході «Війна двадцять двадцять п'ять. Зброя, люди, гроші». За його словами, уряд чітко розуміє, що значна частина українців вже не повернеться. Вони вирішили залишатися там, де вони є. Це не є катастрофою, це треба визнати, додав Чернишов і зауважив, що зараз уряд розробляє певні практичні моделі, які будуть заохочувати до повернення наших з вами співвітчизників. І ось до несподіваного формату. Мер Покровська Руслан Требушкін, повноваження якого були призупинені у дві тисячі двадцять другому році, написав звернення до президента Володимира Зеленського із закликом укласти мир. У відео він російською мовою звернувся до глави держави і заявив, мовляв, люди не хочуть воювати і втомилися.
Требушкін попросив Зеленського подарувати мир та, цитую, дати людям пожити. А тим часом у Покровській міській військовій адміністрації вже відреагували на це звернення та наголосили, що роблять усе можливе для наближення перемоги і підтримують президента та уряд у прагненні найскорішого миру. Та додали, що Україна не має права йти на поступки перед безвідповідальними і політичними навіюваннями, бути малодушними або ж плекати зневіру.